Доброго дня всім! Компанія «AVTOBIZ» вітає! З вами на зв'язку Валерій Іванович. І сьогодні, відповім на ваше запитання, ви мене часто запитуєте, що ліпше купити: Renault Master пасажирський чи Renault Master грузовий. Купить грузовика, самому зробити. Розкажіть, будь ласка, саму процедуру, як це робиться, як ліпше поступити, чому на авторинку більше автомобілів грузових, чим пасажирів. Прошу, слухайте. Ви їдете за кордон, купуєте там автомобіль, розмитнюєте його на фірму чи на фізичну особу. Зачасту ці автомобілі розмитнюються на фірму. Ось вони такі приїжджають в грузовому варіанті. Зачасту вони приїжджають без вікон в желізі. Але інколи бувають автомобілі, бувають задні вікна, бокові вікна. І якщо ви робите переобладнання, то не потрібно докупляти вікна. На даний час ви бачите грузовий автомобіль. Привезли ви автомобіль. Першим ділом, що вам потрібно зробити, щоб виписати договір куплі-продажі, вам потрібно зробити сертифікат. Ви зробили сертифікат, виписали довідку рахунок, поставили його на первинну реєстрацію. Ви отримали білі номера і ви отримали грузовий автомобіль. Для того, щоб зробити з грузового автомобіля пасажир, вам потрібно взяти дозвіл на переобладнання. Ви взяли дозвіл на переобладнання. Після цього ви їдете на обшивку, обшиваєте цей автомобіль, тобто вирізаєте вікна, обшиваєте на свій смак салон, так як ви бажаєте, і робите так, як вам подобається, якщо ви це самі робите. А якщо ви це самі не робите, а купуєте, скажімо так, автомобіль вже зроблений, то ви купуєте чий-то смак. Ну, у кожної людини свій смак. Одним, знаєте, подобається, другим не сподобається. От, тому вибирати вам. Після цього, коли автомобіль обшився і він готовий, ви знову приїжджаєте в сервісний центр МРЕО і робите другий сертифікат. Тільки вже другий сертифікат, щоб автомобіль з грузового став пасажиром. Після цього ви їдете в МРЕО і робите другу реєстрацію автомобіля, тільки вже не грузового, а пасажира.
Ось так робиться процедура. Саме переобладнання залежить від року автомобіля. Чим старіший автомобіль, тим дорожче переобладнання. Наприклад, якщо брати автомобіль, там, наприклад, 2014 року, 2013 року, то саме переобладнання буде коштувати орієнтовно біля 2000 умовних доларів США. Якщо, наприклад, цей автомобіль 2018 року, 2019 року, то переобладнання буде цього автомобіля коштувати 700-800 доларів, не враховуючи сертифікату. Сертифікати на автомобіля будуть коштувати орієнтовно 2,5 тисячі гривень. Плюс реєстрація автомобіля МРЕО. Для прикладу, автомобіль 2019 року, крім закупочної ціни, от ви його поставили на облік, грузовий автомобіль, щоб ви розуміли, вам потрібно зробити салон. На сьогоднішній день, якщо ви будете економити, купувати матеріали дешевше, такий салон, це найкращий салон, орієнтовно обійдеться порядка 1800-1700 доларів. Чому салон обходиться так? Можна салон дешевше зробити. Якщо подивитися на сидіння, бачите, кантики акуратно зроблені, вони ніде не розповзуються, ніде нічого не затерто, не зализано. Це теж знову таки цінується робота майстра. Бо є майстри неакуратні, може десь клей, знаєте, виступати, шовчики нерівно бути. Ну, тобто майстра вам теж потрібно знайти толкового. Крім того, що ви обшили салон, це орієнтовно 1800 доларів, ви сюди додаєте переобладнання. Тобто я вам казав, що переобладнання, чим молодший автомобіль, це вам коштує, наприклад, 700-800 доларів, це 19-18 роки. Якщо, наприклад, автомобіль 2014 року, біля 2000 доларів, 1800 і 2000 доларів, то з грузового автомобіля плюс 1800 салон, плюс 2000 доларів переобладнання, це 3800. Тобто, чим старіший автомобіль, тим невигідніше вам робити з нього пасажира. Тому ці всі старі автомобілі приїжджають грузовими і не варто купувати, робити з нього переобладнання пасажира, бо він стає за хмарні кошти. Вигідніше купити молодший автомобіль І зробити з нього переобладнання. Переобладнання зробити і зробити салон так, як ви бажаєте. А чи купувати грузовий автомобіль самому робити, на це піде часу орієнтовно 2-3 неділі. І цим потрібно займатися, потрібно контролювати людей, приїжджати, дивитися, щоб вони робили так, як ви хочете, те, що ви хочете, підказувати людям. Ну, що ви хочете додати те, додати те, чи приїхати, вже купити готовий автомобіль, вирішувати вам. Дякую, що дивились, що слухали. Всім здоров'я, до перемоги, до зустрічі.